Всім привіт! Мене звати Иван Жаботинский, я приватний виконавець виконавчого округу міста Києва. Щомісяця я роблю огляди продажів проблемної нерухомості столиці. І зараз вашій увазі пропонується огляд за січень дві тисячі двадцять четвертого року. Поїхали! В січні на СЕТАМ було реалізовано тринадцять об'єктів. чотири квартири, два житлові будинки, одне нежитлове приміщення, три паркінги та три гаражі. Почнемо з квартир. Найдорожчий лот – це однокімнатна квартира площею сорок чотири і один квадратний метр, яка знаходиться по проспекту Перемоги п'ять В. За лот вели боротьбу два учасники. Переможцю квартира в цьому елітному житловому комплексі бізнес-класу обійшлась в два і сім мільйони гривень. В перерахунку на один квадратний метр це шістдесят одна тисяча двісті двадцять п'ять гривень. Вітаємо з продажем приватного виконавця Юрія Приходька. З фотографій не видно, чи зроблений ремонт в квартирі. Інтуїтивно припускаю, що скоріше за все ремонт в квартирі є. На звичайному вторинному ринку однокімнатна квартира в цьому ж будинку продається за чотири і три мільйони гривень. Давайте подивимось, яка ситуація з обтяженнями. Всього на квартирі три обтяження. Два обтяження виконавця, який реалізував об'єкт, і одне обтяження Державної виконавчої служби. Це небагато, і з їх зняттям не повинно бути проблем. Їдемо далі. Найдешевша з квартир – це двокімнатна квартира площею сорок один і сім квадратний метр за адресою по вулиці Михайла Котельникова, дев'ятнадцять. За даний лот вели боротьбу аж сім учасників. Переможцю квартира обійшлась майже в один і два мільйони гривень. В перерахунку на один квадратний метр це двадцять вісім тисяч чотириста шістдесят гривень. Вітаємо з продажем колегу Марію Фесик. Дивимось, яка ситуація з арештами. Їх всього два. Один – виконавця, який продав квартиру, інший – державного виконавця. З їх зняттям не повинно бути проблем. Житлові будинки. Всього було два лоти. Один таунхаус, інший – одна третина житлового будинку. На мій погляд, частини об'єктів нерухомості, якщо вони не виділені в натурі, не є ліквідними об'єктами. Тому зупинятися на одній третині житлового будинку не будемо. Давайте поговоримо про таунхаус за адресою по вулиці Садова, сімдесят три, будинок тридцять дріб три. Спільна будівля поділена на чотири квартири. У кожної квартири своя маленька земельна ділянка. За об'єкт вели боротьбу шість учасників, і переможець заплатив один і шість мільйони гривень. Вітаємо з продажем колегу Дмитра Гненного. Дивимось на обтяження. Їх аж сім. Це досить багато. Будемо сподіватись, у переможця не буде проблем з їх зняттям. Ідемо далі.
Нежитлове приміщення площею двісті п'ятдесят два і два квадратних метри за адресою по вулиці Данила Щербаківського, п'ятдесят два. Цей підвал без ремонту було продано за майже один і дев'ять мільйони гривень. Вітаємо з продажем колегу Ярослава Бережного. Боротьби за цей лот не було. На торги зареєструвався лише один учасник, який забрав цей лот за стартовою ціною. Дивимось на обтяження, їх всього п'ять. Не дивлячись, що їх досить багато, нічого критичного я там не бачу. Це арешти приватного виконавця, який продав об'єкт, арешт державного виконавця і запис про іпотеку. В нас залишились гаражі та паркомісця. В січні дві тисячі двадцять четвертого року Марія Фесик продовжила продавати гаражі в гаражному кооперативі Караваєві дачі. Вітаємо її! Всі три гаражі було реалізовано за ціною сто тридцять одна тисяча чотириста чотирнадцять гривень. На вторинному ринку гаражі в цьому гаражному кооперативі я бачив за ціною двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят тисяч гривень. І в нас залишилось три паркомісця. Найдешевше було реалізовано за ціною чотириста п'ятдесят три тисячі сто шістдесят гривень, а найдорожче за п'ятсот дев'яносто три сто сорок гривень. Вітаємо з продажем колег Олександра Олефіра та Вадима Хоменка. Дані ціни наближені до тих, які є на о ел ікс. Особливість паркінгів в тому, що їх мало, на них великий попит, а тому дешево купити навіть проблемний паркінг не вдасться. Ну а на цьому все, друзі. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте нагадування. Скоро побачимось.